Ця історія побудована на реальних подіях. Тож ми мали відзняти фільм про шкільне життя. Але не все так сталося, як гадалося.
Ну, одним словом, ну ми. Та нормально все буде, я тобі кажу. Все буде epic, все буде норм, все буде норм. Де музика? Чому музику не включили? Я казав музику, а де музика? Ну нема музики, ну що робити? Ну.
Але Юлік занизенький, він не Стоп, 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 люди.
Ні-ні-ні, я кажу, все треба знімати.
Давайте ми заспокоїмося. Юлік, іди за камерою.
Все, я пішов.
Починаємо знімати загальний план.
Блін, я тут камеру лишав. Та нема тут камери, ти бачиш тут камеру? Я не бачу тут. Тут був кейс. Тут був кейс апаратуру, його зараз тут нема. Та я його тут лишав, його нема зараз тут, я не знаю, де він дівся. Ну, шукай.
Я носом чув, що погана ідея давати машину в заставу.
Да ладно тобі, ще й не з такого ви б карабкувалися.
Ой, фільм шкода. Хороший мав бути.
Ага, Оскар за це мали дати.
Давайте, можливо, подивимося на шкільних камерах.
Там камер нема, там всі курять. Давайте думати, що робити.
Давайте скинемося гаджети, гроші, хто що має.
Не можна опускати руки, треба звертатись в поліцію, в прокуратуру в кінці кінців.
Ви собі думаєте, як заробляти, а я вже собі знаю, як заробити.
О, дивись, Львів Today потребує фотозйомки. Організуєш?
Ну, давай спробуємо.
Як тобі пройшла зустріч?
Що думаєш на рахунок цього стартапу?
Я думаю, що він принесе нам багато грошей, адже розробити 5-нанометровий техпроцес проще простого.
А де ми візьмемо фінансування?
Для таких, як ми, є проект Kickstarter, де люди кидають реальні гроші.
Ти домашню роботу зробив?
Зробив.
Молодець.
Та то мало того всього, що ми то їм віддамо?
Як бачимо, без інтуїції і ризику не обійтися, тому ми вибрали ризикований шлях. Леді та джентльмени, так і будемо дивитися один на одного? Може, почнемо грати?
Слухай, а у мене питання.
Ей, ти чо? Ми ще не розпочали, а в тебе вже питання. Тут ми задаємо питання.
А все ж таки, якщо ми виграємо.
Ми 5 років граємо в покер і жодного разу новачки не вигравали.
Що, скриваємось?
<laughs> Ну давай.
Сядь вісьмерок.
And this is street. <laughs>
Live life, we get money. We work hard, we getting money. We live life, we get money. We turn up every day, 'cause we don't mess when we play, yeah. Money, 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 yeah, yeah. Money. Yeah, I met this chick on road, and I was trying to impress her. I took her for a spin in my new Mercedes, and then it got better and better. Hot summer feeling the weather, bikinis, martini, champagne, feeling kinda stellar. Swagged up, confident, even under pressure. She asked if I can help take it off. I said it'd be my pleasure. Let me just pull over, park up, and I'll caress ya. Take my time, six recline, we can do whatever.
Почніть робити те, що потрібно. Потім робіть те, що можливо. І ви раптом виявите, що робите неможливе. Леді та джентльмени, так і будемо дивитися один на одного? Може, почнемо грати?
Та ні, ти що?
2, 1. Можна.
Далі будемо дивитися один на одного? Сідаємо грати.
3, 2, 1, старт.
Давайте гаджети дістаємо гроші, хто що має. Давайте. Давай, давай, давай. Хто що має? Дістаємо.
2, 1, старт.
Давайте, можливо, подивимося на CCTV. Шкільні камери.
Та не три ти же очі, ти сразу відкрив.
Ти ж червоний весь.
Так, готово.